Шановні колеги, продовжуємо тему причин болю в спині. Мова буде йти про вертеброгенний чинник. Вертеброгенні чинники їх велика безліч, але акценти будуть йти саме на діагностику та тактику лікування. До речі, хочу сказати вам, що дуже часте запитання, який біль частіше зустрічається: біль шийного відділу хребта, грудного, поперекового. Тобто ви розумієте, що біль в спині найчастіша причина інвалідізації, але звертаю вашу увагу на те, що саме акцент на ураження того чи іншого джерела звертають увагу саме на анатомічні структури, які є потенційним джерелом болю. І тому, коли відповідь, що ж найбільше вражається шийний, грудний або поперековий відділ, то ви розумієте, що сьогодні на поперековий відділ найбільше йде нагрузка і джерелом болю в спині, враховуючи там, що може бути і надкосниця тіла хребця, і міжхребцевий диск, і зв'язки, і суглоби, і корінці, ганглії. До речі, звертаю вашу увагу, паравертебральні м'язи фасції, так само актуальна тема, кровоносні судини. Тому відповідь дуже проста, тобто враховуйте ці анатомічні структури. Крім того, мова про тактику лікування, коли ви задаєте питання, що найбільш кращим є для хворого, то враховуючи ось кожний з цих напрямків джерела болю, ви повинні врахувати ту чи іншу уражену структуру і призначити, навіть ви бачите, кровоносні судини, тобто судинну терапію. Відповідаю на інше ваше запитання, порочне коло біль, спазм, біль, навіщо ми його аналізуємо, навіщо ми його використовуємо. Ну, по-перше, ви повинні з'ясувати, що брадикінін, молочна кислота, арахідонова кислота завжди провокують больову імпульсацію. І тобто введення якихось препаратів, які знімають або впливають на м'язовий спазм, а в структурі того чи іншого ЛС, лікарського засобу, да, є саме додаткова кислота, то це може посилювати саме цей фрагмент розвитку або зменшувати період вилікованості, да, періоду одужання пацієнта. Тому що дуже часто на м'язовий біль, на спазм ми використовуємо міорелаксанти з центральним механізмом дії, патогенетично вони обґрунтовані, але все ж таки враховуйте це. Ну, чому мова йде про м'язовий спазм? Тому що дуже такий цікавий малюнок.
Первинне порушення, впливаєте на ноцицептори, ноцицептори визивають збуджуваність, да? А рефлекторну активацію мотонейронів передніх рогів, впливають на рефлекс, саме тривале напруження кровопостачання м'язової тканини, гіпоксія, ацидоз ведуть до запалення, але все ж таки виникаючи м'язовий спазм, так само виникає біль, да? За рахунок підвищення збудливості центральних ноцицепторів цей біль продовжується, впливає на ноцицептори, а далі знову рефлекторна активація мотонейронів передніх рогів. Тобто міорелаксанти є обов'язковими, але ви повинні враховувати, що за рахунок цього порочного кола, я повторюся, брадикінін, молочна кислота, арахідонова кислота провокують больову імпульсацію. Тому в тактиці лікування враховуйте, що ви використовуєте. Якщо говорити, я вже сказала, що огляд пацієнтів з попереково-крижовим болем є дійсно дуже ефективним, то я хочу привести одну роботу, яка вийшла в травні минулого року щодо практичних наслідків діагностики та ведення таких хворих, яка звертає увагу на больові, корінцеві і полірадикулярні синдроми. Я неодноразово демонструвала цю таблицю, тому що вона дуже гарно надає клінічну картину вертебральних синдромів, тобто вертебральний біль, обмеження рухливості позвонка, ви виключили будь-який генез. І у нас з вами є окрема лекція щодо вертебральних і не спінальних, невертебральних причин болю. Тобто ви все виключили, ви зрозуміли, що це вертебральний біль. І от люмбага, люмбоішалгія, кокцигодинія, обмеження рухливості позвонка. Це рефлекторні синдроми. Що таке корінцеві синдроми або монорадикулопатії? Це коли вже до обмеження рухливості приєднуються чутливі порушення, корінцевий біль, симптом випадіння, впливає на сухожилкові рефлекси. Якщо це поперек, це вражається найбільше L5S1, да, зона. І полірадикулярний синдром, компресійний, це вертебральний біль, який обмежує рухливість позвонка, визиває корінцевий біль. І якщо порушення чутливості, то вони полірадикулярні, порушення рухів полірадикулярні, навіть йде порушення тазових функцій, також це враховуйте. Тобто, ще раз звертаю вашу увагу на те, що в залежності від вертебральних синдромів всі компоненти можуть складати больові, корінцеві або полірадикулярні.
Знову ж таки, звертаю вашу увагу на всі ті практичні рекомендації щодо діагностики і лікування вертеброгенного больового синдрому, які засновані саме на посібниках, рекомендаціях Американського товариства болю, які виходять щорічно і щорічно нам дають певну класифікацію, певну діагностику, на що ми повинні звертати увагу, але все ж таки боль в нижній частині спини, що ви повинні запам'ятати, на що звертаю увагу рекомендації, визначаються як поперекові радикулопатії, клінічно як вони проявляються, іррадіюють, вони завжди іррадіюють нижче колін, у стопи, пальці ніг. Можуть це бути пов'язано з неврологічними симптомами, такими як парестезія і слабкість. Ще раз звертаю увагу, у нас є сьогодні такі лекції парестезія, порушення чутливості. Повторіть для себе, чим це характеризується. Тобто, для чого я демонструю вам цей клінічний напрямок? Для того, щоб ви зрозуміли, особливо, ну, неврологи це знають, особливо сімейні лікарі, ендокринологи, акушер-гінекологи, коли ви описуєте больовий компонент, то ви повинні ось це виключити або підтвердити. Радикулопатія не тільки вторинна по відношенню до механічного здавлення, а може бути і пов'язана з вивільненням медіаторів, медіаторів запалення у місці цієї патології. І згідно зі світових рекомендацій, якщо це тривалий біль, він включає, крім медикаментозного лікування, додатково ще спінальні ін'єкції, зокрема епідуральні ін'єкції стероїдів. До речі, ще раз нагадаю, що на тренінгу, який так і називається у нас, який проходить щомісячно, один раз на місяць, очно в залі ми проводимо практику на фантомах, ми навчаємо вас техніці блокад, тому я вас запрошую, приєднуйтесь до нас, реєструйтесь на нашому сайті. Но саме техніка блокад, ви бачите, спінальні ін'єкції, вони рекомендовані, офіційно прописані. На що ще звертають увагу рекомендації? Ну, по-перше, це дозволяється одночасне застосування міорелаксантів і нестероїдних протизапальних препаратів. За рахунок чого? За рахунок того, що комбінація дозволяє зменшити дозу нестероїдних протизапальних препаратів, а отже їх побічний ефект. Тобто, ще раз підкреслю, нестероїдні протизапальні препарати повинні використовуватися обов'язково. Я дуже багато нагадувала про мелоксиками, да, які дуже широко використовуються, але міорелаксанти, антидепресанти, ін'єкції місцевих анестетиків у тригерні точки, блокади з анестетиками, може якісь венотонічні препарати, да, мазі, креми, топічний якийсь вплив. Так само є в рекомендаціях, яку ви повинні враховувати. Але все ж таки я звертаю увагу в цій лекції на міофасціальний больовий синдром. Це боль в м'язах, тканинах, яка характеризується якимсь локальним напруженням Або м'язовим тяжем, який може викликати гострий або хронічний біль. Діагностичні критерії завжди включають тригерні зони, якісь тяжі, локальні посмикування, обмежувальний діапазон рухів, відображений біль. І саме пальпація цієї точки може викликати відображений біль за рахунок активації центральної нервової системи. Тому лікування завжди включає як міорелаксанти, так і блокади, фармакологічну терапію, саме ін'єкції можуть бути в ці тригерні точки. Нагадаю вам, що різниця між корінцевим і відображеним болем – це наслідок іритації або пошкодження саме м'язів і фасеточних суглобів, да? Якщо мова йде включати міорелаксанти чи ні. Це боль, яка відчувається у відповідному дерматомі, і цей біль може бути стріляючим, пекучим, дуже рідко, не супроводжується проходженням електричного струму, як це буває при корінцевому білі. Тобто відображений біль завжди дуже часто супроводжує клініку болю в попереку, але корінцевий біль ви повинні виключити. Якщо говорити про міорелаксанти, я хочу сказати, що у нас сьогодні в світі використовується велика кількість міорелаксантів. Враховуйте це, враховуйте покази і протипокази. І одним із цих напрямків може бути напрямок саме тіаколхікозидів. Вони зареєстровані в Європі, вони зареєстровані в Україні. Потужна міорелаксуюча, знеболююча і протизапальна дія без седації. Тобто Тіанекс працює без седації. А ви знаєте, що один із побічних ефектів міорелаксантів може бути седативний ефект, і це впливає на стан хворого. Я хочу навести ось цей приклад багатоцентрового рандомізованого дослідження, де внутрішньом'язово вводили, бачите, 4 мг тіаколхікозиду двічі на добу протягом 5 днів. І це достовірно, бачите, забезпечувало ефективність лікування у пацієнтів із гострими болями в попереку, що супроводжувались м'язовим спазмом. Нагадаю вам, 5 днів, 2 мл, 4 мг, да? Використовували тіаколхікозиду і за допомогою різних шкал довели, що дійсно гострий біль у нижній часті спини, покращення, достовірне покращення при додаванні тіаколхікозиду. Різниця складала 76,8 пацієнтів оцінили лікування як дуже добре або ефективне. Зрозуміло, да? А якщо говорити про те, що додають ли міорелаксанти і тіоколхікозиди до стандартного лікування нестероїдних протизапальних препаратів, то я так само хочу привести ще одну роботу при болях у нижній частині спини, де порівнювали саме зі стандартною терапією чистий нестероїдний протизапальний препарат і додавали тіоколхікозид. Оцінку ефективності у пацієнтів з гострим або підгострим болем в попереку аналізували за шкалою ВАШ, і вже на сьомий день було достовірна різниця, яка підтвердила саме ефективність тій групі, де додатково були призначені тіоколхікозиди. Тобто шкала ВАШ, шкала Моріса, опитувальник, да, Роланда Моріса, знаєте, да, тривале застосування, бачите, 31 день, різниця у ефективності тої групи, яка використовувала саме тіоколхікозид. Тіанекс не викликає седативного ефекту. Ну, дуже багато досліджень з приводу тіоколхікозидів, які показали, що вони не викликають седативного ефекту, так як практично не впливають на серотонінові і нікотинові ацетилхолінові рецептори. Тобто серотонінові і нікотинові рецептори не задіяні. І тіоколхікозид, який викликав залежне від концентрації придушення імпульсу гліцинового рецептору, да, і впливав на нікотинові ацетилхолінові рецептори, був вплив цей, який при високих концентраціях частковий, так само і на серотонінові рецептори, а це значить, немає седативного ефекту. Да? Один приклад і другий. Тобто тіанекс – швидка, потужна ефективність, відсутність седації, відсутність впливу на серцево-судинну систему, да? І дозволено пацієнтам похилого віку. Хочу сказати, що тіанекс – європейський ін'єкційний міорелаксант, який впливає на м'язовий спазм. І я на початку лекції говорила, що наявність кислоти у складі деяких ін'єкційних міорелаксантів здатна посилювати м'язовий спазм. Тому одужання буде проходити довше. Ацидоз, який виникає в результаті тривалого напруження м'язів, може бути за рахунок і кислоти. І тому, якщо у складі міорелаксанта є ще й кислота, то це проходить значно довше одужання. Враховуйте це, тому що тіанекс не містить у своєму складі аж хлор, бачите, кислоту, містить фізрозчин, а значить, не посилює м'язовий спазм. Тому одужання за тіанексом настає найшвидше. Хочу сказати, що доказовість і стандарти щодо оригінальності, порівняння оригінальності є.
За результатами багатоцентрових досліджень підтверджена ефективність, тому можете використовувати його в комплексному лікуванні, коли застосовуєте тактику лікування при болях в спині. Але схема застосування тіанексу при міофасціальному больовому синдромі, хочу нагадати, складається із ін'єкційної або пероральної форми, або може бути в комбінації. Нагадаю вам, що ін'єкційний тіанекс внутрішньом'язово застосовується нетривалий час, тобто згідно рекомендацій, да, протягом 3 днів двічі на день, а далі ви продовжуєте таблетовану форму, да, перорально. Курс може складати 7 днів поспіль і так само двічі на день можете використовувати. До речі, звертаю вашу увагу, що ін'єкційний тіонекс в дозі 4 мг, тобто 8 мг на добу, равноцінний таблетованому, але ви ж розумієте, що ін'єкційний більш швидше впливає. Дуже часто запитання, чому є різниця між таблетованим складом і ін'єкційним. Ін'єкційний дає бистрий ефект. Да? Таблетований 8 мг в таблетці двічі на добу – це 16 мг, так само такий же підтримуючий ефект щодо впливання на міофасціальний больовий синдром. Що нового в цьому році? Акцентуація уваги на нервонову кислоту – це зовсім інший напрямок, який використовується при демієлінізації, ремієлінізації, тобто природній ефір нервонової кислоти покращує синтез мієліну, а ми повинні пам'ятати, що дисфункція олігодендроцитів вважається однією з основних причин неефективної ремієлінізації, особливо при демієлінізуючих станах, при розсіяному склерозі. Це приводить до прогресування захворювання, до ускладнень, до зниження ефективності тактики лікування. Тому в світі для того, щоб підтримати актуальність саме впливу на нервову тканину, для того, щоб впливати на периферичну нервову тканину, збагачену сфінгомієліном, оскільки сфінгомієлін є ключовим компонентом мієліну нервової кислоти і міститься навіть у білій речовині, було припущення, що за рахунок саме регуляції метаболічного шляху сфінгомієліну та зниження нейрогенезу в гіпокампі, це відіграє важливу роль в розвитку ускладнень і навіть, дивіться, депресії при таких захворюваннях. І саме за рахунок нервонової кислоти цей ланцюг спрощується. Да? Доказовість ефективності є і в нашій країні. Препарат Ланейра, єдиний в Україні комплекс, який містить унікальну цю нервонову кислоту, тобто стимулює вироблення власного мієліну, доведена ефективність при ремієлінізації, а навіть при хворобі Паркінсона, на відміну від інших, Ланейра має всі компоненти в одній таблеті, тобто це комбінований препарат, який підвищує комплаєнс та знижує саме моменти ускладнення. Нагадаю вам, нервонова кислота або селахолева кислота, да, це органічна сполука, а вища карбонова кислота за формулою, відноситься до омега-9 ненасичених жирних кислот, входить до складу сфінголіпідів, тому і бере участь у біосинтезі мієліну, тому дуже ефективна при демієлінізуючих станах і при тривалому нейропатичному болю. Да? Тому що нервонова кислота використовується при лікуванні розладів, пов'язаних з демієлінізацією. Да? Тривалий час, тому враховуйте це також є необхідною компонентою, тому що вплив на мієлін покращує якість життя хворого. Все, що стосується доказовості, то от представлений кількісний аналіз експресії РНК білка мієліну підтвердив, що доповнення саме нервонової кислоти свідчить про підвищення посилюючого впливу на клітинний метаболізм, а це значить, додає ефективності лікування і може використовуватися в комбінованій схемі лікування. Тобто ланейра – ефективний комплекс для позбавлення пацієнта від болю і нейропатії за рахунок комбінованого складу. Зараз буду далі казати, що, да? Крім того, що знижує больові відчуття, він ще й підвищує чутливість, відновлює швидкість провідності і усуває трофічні порушення при розвитку полінейропатії. Хочу сказати, що ланейра містить оптимальну терапевтичну дозу компонентів для комплексного відновлення нервової тканини, має всі необхідні компоненти для лікування в одній таблетці, призначається по одній-дві таблетці в день під час їди і рекомендована для широкого застосування, тому що сприяє активізації власних відновлюваних процесів, покращує стан центральної вегетативної нервової системи при нейропатії різного генезу, при радикулопатії, при коренцевому синдромі, при периферичній нейропатії, бачите, і демієлінізуючі, і дисметаболічні стани, метаболічні, астенія, тобто широкий комплекс застосування. Крім того, нагадаю, що вітаміни групи В, В1, В3, В6 і В12, які входять в склад додатково до нервонової кислоти, так само відіграють ключову роль у процесах регенерації пошкодженого нерву. Крім того, нагадаю вам про В12, я неодноразово звертала увагу на те, що саме <clears throat> ця сполука є впливом на гомоцистеїн. Гомоцистеїн – це нейротоксична сполука, яка, ну, впливає на клініку. Як це може проявлятися? Онемінням, втомлюваністю, погіршенням пам'яті. Дуже часто на це звертають увагу кардіологи, терапевти, сімейні лікарі. Тому враховуйте це, що в ланейрі це є. Крім того, у склад ланейри входить L-карнітин. Да, L-карнітин інактивує нейротоксичні сполуки, так само і гомоцистеїн, має навіть анальгізуючу дію. Да?
І так само відновлює саме провідність нервової тканини. Крім того, ланейра містить альфа-ліпоєву кислоту, а це ефективно усуває метаболічні прояви. Да? Доказовість альфа-ліпоєвої кислоти при полінейропатіях, особливо діабетичного генезу, да, ендокринологічного генезу дуже велика, ви бачите, до 600 мг на добу, тривалість дуже тривала, тому можете це використовувати, тому що в двох таблетках ланейри, тобто добова доза, є 600 мг альфа-ліпоєвої кислоти. А в нашій країні так само проводилося це дослідження, яке використовував професор Орос. Називалось воно «Ефективність застосування препарату Ланейра для лікування захворювань периферійної нервової системи у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу та його вплив на астенічний синдром». В цьому дослідженні приймали участь велика кількість хворих з діабетичною полінейропатією, аналізували вплив на нейропатичний біль за шкалою ДН4 на 60% краще в порівнянні зі стандартною терапією. Якщо говорити про втомлюваність, астенію, то саме та група, яка використовувала ланейру, показала кращий результат на 75,6%, да, до та після лікування. І якщо порівнювати якість життя, то ланейра в 4 рази краще в порівнянні зі стандартною терапією показувала в 4 рази кращий результат за показниками якості життя. Якщо говорити про різні фактори розвитку та прогресування полінейропатії, то ланейра і достовірна доказовість ефективності лікування дозволили зробити такі висновки, що встановлено прямий кореляційний зв'язок між розвитком нейропатії, рівнем втоми, а ми знаємо, що ланейра на це впливає, а крім того, це впливає на якість життя, і та група, яка використовувала саме ланейру, ці показники були в значному відсотку, показали перевагу саме тої групи препаратів у хворих з периферичною полінейропатією на тлі цукрового діабету другого типу і вплив на астенічний синдром, який супроводжував цей стан, саме додаткове використання ланейри було ефективним. І висновок був зроблений, що препарат ланейра доцільно використовувати як додаткову терапію при лікуванні діабетичної полінейропатії, тому що це забезпечує достовірне поліпшення результатів тестування і болю, і втоми, і рівня якості життя порівняно з контрольною групою. Терапія препаратом ланейра Хворі переносили дуже добре, жодних побочних ефектів не було зареєстровано, і це може бути рекомендацією, тобто наші національні дослідження можуть бути рекомендацією для покращення якості життя таких пацієнтів. Таким чином, завершуючи вже свою доповідь, я ще раз хочу звернути вашу увагу на те, що вертеброгенні чинники болю, які дозволяють нам все ж таки впливати на стан хворого і враховувати всі компоненти, які ми з вами можемо використовувати, ви повинні не забувати про м'язовий біль, який в усіх рекомендаціях дозволено використовувати. Я маю на увазі препарати групи міорелаксантів. Вони входять у міорелаксанти, входять у стандарти лікування хворого з болями на тлі нестероїдної протизапальної терапії. Крім того, коли вам потрібно використовувати якусь певну дозу нестероїдних протизапальних препаратів, а ви розумієте, що є протипокази, то саме використання, додаткове використання міорелаксантів може так само впливати на больовий компонент, але зменшити дозу нестероїдних протизапальних препаратів. Антидепресанти так само ви можете використовувати, але нагадаю вам, що ланера, у складі якої є саме комбінована складова, дозволяє впливати як на стан нервової тканини, як на трофіку тканини, так і на вплив, що стосується астенічних станів, також можете це враховувати. Ну і крім того, топічна терапія, місцева терапія, венотонічні препарати, блокади, які також рекомендовані, ви так само можете використовувати, коли ви лікуєте таких хворих. Шановні колеги, я думаю, що тематику я розкрила. Якщо у вас будуть запитання, задавайте, тому що тематика больового компоненту, вона сьогодні дійсно є дуже актуальною і на всіх заходах ця тематика звучить. Враховуйте всі сучасні рекомендації, які сьогодні використовуються. І я думаю, що ця лекція допоможе в вашій практичній діяльності. Якщо будуть запитання, задавайте. Я дякую вам за увагу. Ну а ми рухаємось далі.